Так, ага. Так, добренько, вже виходжу. Так, ось, значить. Так, то скільки з мене?
З вас 7 смарагдів.
Добре, зараз дам. Так. Смарагди. Ось. Значить, 7. Добренько, значить. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Так.
Стоп, хвилинку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, чудовенько.
Так, все добренько. Так, ну все, до побачення. Я йду далі.
Добре, до побачення. Так, добренько, вже поїхав. Так. Всім хай, лайк постав, з вами Фрут, знову тут. І сьогодні, ось, я переїхав в село. Ось. У мене трішки скін не такий, він не завантажується останнім часом. Ну, але нічого. Так, ну ось, значить, ось у мене село. Я переїхав в село. Так, ось я, значить, переїхав. Ось мої речі там. Ось пляшечка у мене є. Ось і моя валіза, бо тому що вони в валізу не влізлись. Ось. Так, значить, заходимо. Ось так, це більше у цьому селі жодних кузень. Ось. Так, значить, відкриваємо. <clears throat> Так. Та тут пусто. Пустовато. Угу. Ну, добренько, так, значить, я поки що двері краще закрию. Ось. І так, ось у мене є дещо, але я не знаю, як я це все буду ставити. Ну що ж, поки що якось попробую. Так. Потрібно спочатку лампи взяти. Так, а потім, можливо, холодильник. Так, значить, лампу можна поставити кудись ось сюди. Так, це якось підключити. Ось сюди. Так, працює. Добренько. І ось це сюди, мабуть. Чи може краще взяти його, переставити кудись ось сюди. Ні, думаю, краще сюди. Так, включу світло. Ну все. Так, ну що тут ще можна взяти?
Так, і ось остання деталь, і готово. Так, тільки залишилось декілька тарілочки. І запасна банка. Так, ну що ж, ось я вже доробив. Так, ось це треба буде сюди кудись поставити. Так. З телевізора залишився принтер. Так, добренько. Тут буде в мене зберігатися. Оп, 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 оп. Їжа буде зберігатися. Так. Так, зараз поставлю ось сюди кудись. Сюди. Так, оп, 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 оп. Так, я думаю, що місця не вистачить. Ось. Так. Надіюсь, що вистачить. Оп, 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 оп. Так. Оп, оп, оп. Це все. Так, це все. Так. Потрібно це якось зламати. Так, готово. Так, добренько, і це ми поставимо ось сюди. Так, смарагди сюди, принтер сюди, телевізор, пульт. І ось це ось сюди. Так. А ну, що тут у мене? Так. А, так, це ж новий ноутбук. Тільки зараз я до інтернету підключуся. Ось. Так, все є. Так, яка година? Яка година? Ось. Так, добренько. Що ж. Ого. Вже зараз 11. Ну що ж, йду з кимось там. Подивлюся, хто тут живе. Так, ну що ж. Так. Добрий день.
Добрий день. А ти хто?
Та я тут недавно в один з хатів. Ось цей во дім переселився, недавно переїхав. Ось прям сьогодні.
А, ну добренько. А тебе то як звати?
Мене Фруд звати.
А, добренько.
Так, що там було?
Ай, та не зважай, та просто вони там щось роблять, ну.
Добренько. Ну, я йду поки що. Так, до побачення.
До побачення.
Так, все. Йдемо.
Так, вроді би все. Давайте зараз покажу вам огляд невеличкий на те, що я зробив. Давай. Заходимо. Так, відкриваємо. Так, тут коврик я поставив ось такий во. Так, оп, оп, оп. Так, все. Ось, давайте я зроблю огляд. Так, ну ось тут у мене ось такий ноутбук. Ось тут во у мене ось такий во диванчик, кріселко. Ось тут годинник. О, вже перша година. До речі, пообідати треба буде після відео. Ось ліжечко, роутер, ноутбук новенький, лампа 1, лампа 2. Включати, виключати. Світло ось. Ось тут во. Тут ну, розігрівати їжу, тут банка для печенька. Ось тут во їжа. Ось тут також їжа. Так, ось це во потрібно буде. Оп, оп. Це я переставлю я зараз ось сюди во. Так, добренько. Ну, а тут во годинник. Так. Ось тут пічка у мене. Ось. І тут во. Ось лава. Ну що ж, думаю, це все поки що. Так. Ну що ж, а поки що на цьому все. Ставте лайк, пишіть коментарі і якщо, звісно, хочете, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. З вами, як завжди, я був я з Frood Minecraft, але, звісно, не з таким скіном.
Хай на перон зійдуться хором ті, що мене не проводжають, і сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень, мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі й біди, сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень.
Ну що ж, дякую всім за перегляд. Всім па-па.